Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – надання першої домедичної допомоги собі та іншим при незначних ушкодженнях шкіри. Весела пісенька дзвіночка нагадала про урок. Я бачу ваші милі личка і очі з безліччю думок. Ми помандруємо світ чудовий, що природою звуть, та лиш кмітливість і увагу з собою взяти не забудь. Яка у нас зараз пора року? Зима. Який місяць? Січень. Яке число? Сімнадцяте. Яке було вранці небо? Чи було сонечко, чи були опади? Так, яка температура повітря? Молодці. Пригадаємо, що ж ми з вами знаємо про шкіру? Адже саме це була тема нашого попереднього року. Це зовнішній покрив тіла людини, який захищає його від різноманітних ушкоджень, холоду, спеки, бере участь у регулюванні температури тіла. Завдяки шкірі в організм людини не проникає вода, шкідливі мікроорганізми. Головна роль шкіри – це захист внутрішніх органів від різних ушкоджень. Важливо вміти, всі організми пов'язані між собою для повноцінної роботи всього організму. Тому основна задача – це піклуватися про своє здоров'я. Важливо вміти надавати першу допомогу собі й тим, хто її потребує. Які ж існують види травм шкіри? Це закриті, шкіра залишається цілою, та відкриті, пошкоджені покрови організму. Закриті – це у нас забій, обмороження, опік. Відкриті – це рана. І саме сьогодні на уроці ми з вами будемо вивчати ці різні пошкодження шкіри та як їм допомогти. Перша медична допомога при травмах шкіри. Якщо в нас є рана. При серйозних порізах і ранах обробіть край рани протимікробними або антисептичними засобами. Змастіть шкіру навколо рани йодом або зеленкою. Перев'яжіть рану бинтом або заклейте пластирем. Пов'язка не повинна бути занадто тугою. Якщо кров просочилась через першу пов'язку, накладіть другу давлячу пов'язку. Забій. Перше за все потрібно забезпечити пошкодженій ділянці спокій. Щоб припинити крововилив в м'які тканини, треба накласти тугу пов'язку та підняти уражену ділянку тіла. Для того, щоб зменшити біль та запальні явища, прикладіть до травмованого місця щось холодне. Це металова ложка, льод може бути, дезінфікуйте забій, якщо на ньому є подряпини. Опік.
Обробіть рану прохолодною водою чи водою кімнатної температури впродовж двадцяти хвилин. Не прикладайте до рани лід, це категорично заборонено. Та не обробляйте уражену поверхню шкіри жодними кремами чи жирними речовинами, тому що ви будете створювати таку плівочку, так і температуру не зможемо понизити. Зніміть будь-який одяг або прикраси, що знаходяться поблизу ділянки опіку, але не чіпайте речей, які прилипли до ураженої шкіри. Прикрийте рану стерильною пов'язкою та за потреби телефонуйте сто три. За частотою опікові травми займають друге місце серед дитячого травматизму, проте за важкістю та складністю лікування є одним із найскладніших, тому потрібно з цим бути дуже обережним. Наступне – це обмороження. Існують чотири ступені обмороження шкіри. Ми бачимо, ось вони у нас зображені на малюнку. Перший ступінь. Вражене місце спочатку біліє, потім червоніє, припухає. Потерпілий відчуває поколювання та біль. Другий – на шкірі утворюються пухирі з кров'янистим вмістом, виникає сильний біль. Третій ступінь – відбувається мертвіння шкіри та підшкірних залоз. І четвертий ступінь – розвивається мертвіння глибоко розташованих тканин та кісток. При обмороженні шкіра різко блідне, місця, яке постраждало, розітріть і накладіть вовняну пов'язку. Якщо шкіра припухла і ви не відчуваєте біль, терміново зверніться до лікаря.
Обморожені пальці, щоки, руки та ноги. Такими можуть бути наслідки тривалого перебування на сильному морозі. Зі зниженням температури повітря збільшується кількість людей з обмороженнями. Лікарі кажуть, найстрашніше в цій ситуації втрата чутливості шкіри. На першій стадії ураження на шкірі відчувається легке поколювання, потім шкіра набуває блідого відтінку і втрачає чутливість. Пізніше німіє і робиться синюватого кольору. Саме втрата чутливості робить непомітною подальшу дію низької температури, і часто саме це призводить до незворотніх змін у тканинах. В групі ризику при обмороженнях курці, адже при палінні кровоносні судини звужуються, кровопостачання кінцівок знижується, як результат переохолодження і обмороження. Мороз і вітер ушкоджують і висушують шкіру. Відмовтеся від зволожуючих засобів для шкіри, адже вони лише підсилюють морозний ефект. Щонайменше за півгодини до виходу на мороз можна скористатися живильним кремом. Якщо ви довго плануєте перебувати на вулиці у мороз, щоб уникнути обмороження, дотримуйтеся простих правил. Одягайте на себе багато шарів одягу, бажано з натуральних тканин, прошарки повітря гарно утримують тепло. Обов'язково вдягайте шапку, рукавиці та шарф. Відкриті ділянки шкіри змастіть спеціальним захисним кремом. Не виходьте на мороз голодними, обов'язково поїжте, краще щось висококалорійне. Заходьте кожні півгодини в тепле приміщення погрітися. По можливості візьміть із собою термос з чаєм або кавою.
Так, отже, лейкопластир – це липка стрічка, яку застосовують для закріплення на шкірі невеличких пов'язок. І пам'ятаємо, розуміємо так, як потрібно наклеювати лейкопластир, думаю, ви з цим всі зможете впоратися. Петрик наш поранив коліна. Що ми можемо використати? Так, йод, вата та, наприклад, пластир. Пластиліна ми не будемо, так? Чому під час занедужання потрібно міряти температуру? Адже нормальна температура у нас вважається температура тридцять шість і шість. При збільшенні температури тіла хоч на градус людина відчуває нездужання. Збільшення температури на п'ять-шість градусів є небезпечним, тому в разі підвищення температури обов'язково потрібно звернутися до лікаря. І швидку допомогу ми викликаємо за номером сто три. Будь ласка, розгорніть нашу сторінка четверта, позначте галочкою правильну відповідь. У разі обмороження шкіри поливають місце опіку великою кількістю гарячої води. Правильно? Ні. Розтирають і накладають вовняну пов'язку. Так. Опечене місце змащують зеленкою? Ні. Поливають місце великою кількістю холодної? Ні. Як ви розумієте, поранена шкіра – це ворота для хвороботворних організмів. Адже шкіра – це живий панцир, який постійно оновлюється. Садна порізи полегшують проникнення в організм вірусів та бактерій. Пишемо з вами. Шкіра тире, це живий панцир, кома, який постійно оновлюється. Наступне речення. Садна, кома, порізи полегшують проникнення в організм вірусів та бактерій.
Так, отже, складіть два запитання до цієї теми. Перше, що ми можемо? Яка функція шкіри? Пишемо в сьомому запитанні. Яка функція шкіри? Друге. Як допомогти при обмороженні? Як допомогти при обмороженні? Так, шосте завдання. Доглядай за одягом. Давайте з вами складемо пораду, як ми можемо доглядати за своїм одягом. Що ми можемо? Перше. Прати окремо речі темні від світлих. Пишемо. Прати речі окремо темні від світлих. Друге. Звертати увагу на позначки на речах. Тобто це, наприклад, при якій температурі, чи можна прати, чи це тільки ручне прання, чи можна прасувати цю річ. Звертати увагу на позначки. Пишемо звертати увагу на позначки на речах. Третє. Складати речі. Складати речі.
Так, отже, шкіра захищає внутрішні органи людини від ушкоджень, спеки, холоду, хвороботворних мікроорганізмів, вірусів. За шкіру треба ретельно доглядати, дбати про її чистоту. І вашим домашнім завданням буде виконання інтерактивних вправ. Я впевнена, ви з цим впораєтеся на відмінно. До побачення, гарного дня!